Так, вітаю тебе. Це наш буде міні такий подкаст «Бий-біжи два нуль».
Вітаю вас.
Дивився? Я у всіх це питаю.
Так, дійсно.
Та, це цікаво. Сьогодні я хочу почути від тебе твої думки стосовно розвитку аматорського футболу, розвитку футболу у нас в місті. І перше з таких питань, що, на твою думку, найважливіше для покращення футбольної інфраструктури у нашому місті?
Хм. Найважливіше, щоб були, мабуть, люди, які бажають щось робити для цього. Тобто, ну, зараз в Миколаєві неможливо сказати, так, є Саша Олійник, який цим займається, є люди ще вище нього, але, мабуть, потрібно ще більше десь люди, які сидять на ву-, на вулиці Адміральській, щоб вони якось трохи, як це сказати, зашевелились, ось на русском языке, якщо.
Це ми виріжемо.
Щоб,
Українською.
так, е, щоб вони заш-, как?
Зашевелились, так і буде.
Заш-, щоб вони зашевелились трохи і щось робили теж для футболу, тому що якби стадіон є, але якою силою встановлювали тут сітки на воротах. Тобто ніхто до цього не має відношення, ні, нікому це не інте-, не цікаво.
Ну, тому що робиться все своїм коштом, власним коштом.
Так, так, так.
Добре, а яка от оцінка поточного рівня підтримки футболу з боку місцевої влади та бізнесу? Ти вже поверхнево так затронув цю тему, проте все ж таки не геть же ж так у нас печально в цьому випадку.
Ну так, не геть печально є для дітей змагання, Кубок міського голови, наприклад, але ж хотілося б, щоб на дорослому рівні також це було, мабуть, більше уваги приділяти тому ж спорту.
Угу.
Я бачив, скільки грошей виділили з бюджету на реконструкцію, на підтримку центрального стадіону в Миколаєві. Це космічні кошти, які на ці кошти можна постр-, побудувати сто футбольних майданчиків там, для футболу п'ять на п'ять у звичайних, е, дворах Миколаєва.
Ось, а роль місцевих футбольних клубів у розвитку футболу, все ж таки, можливо, якщо вони зберуться разом, будуть вирішувати, можливо, свій якийсь власний комітет.
Ви вважа-, е, маєте на увазі аматорські футбольні клуби чи
Ну так, ось, що вони можуть робити? От як популяризувати ось оці всі дії, там, покращення футболу?
тільки свої, тільки своїми діями? Ось респект Саші за те, що ви робите з, ну, з Саш-, з командою Саші. Респект цьому і, мабуть, е, якась доля, доля, м, як це сказати, м, сподвиг, сподвір, спод, сподвигнуть, щоб.
Саня, нам треба перекладач. Ну, я зрозуміла.
Сподвигнуть, як буде? Ось, щоб футбольну спільноту спонукало робити щось ще більше, треба, щоб вони приходили, міська влада, я маю на увазі, сюди на стадіон і бачили, скільки команд, е, беруть участь у змаганнях, скільки людей, які люблять футбол і грають у нього.
Спонукав.
Ось.
Ну, тобто, я вважаю, що тільки своїми діями можна якось спонукати на покращення.
Ну, а роль громадськості та фанатів у розвитку футболу ми применшувати не будемо. Все ж таки розголос також потрібен. Ось дивись, ми започаткували таку от фанатську спільноту, фанатський рух. Як гадаєш, фанати зможуть підтримувати і також якось, ем, вносити свій вклад у розвиток, е, футболу і допомагати командам? Ну, або як вони могли, не просто з плакатами постоять.
Так, дійсно, я теж колись був фанатом е, футбольного клубу «Миколаїв». Зараз є багато фанатів аматорського футболу. Вони теж е, якось е, роблять футбол краще. Не можна сказати, що вболівальники це суто прийшли на стадіон, побачили гру, поаплодували командам. Ось на цьому їх роль не заканчує, не закінчується. Ось, а в соціальній мережі таку також є.
Ну, ось як от активніше залучати? Як ти бачиш, от там фанати, самі футболісти, там, наприклад, е, медіа, от активніше залучати, залучати. Чи не буде це розголосу? Чи дійсно буде та прийде допомога?
Так, е, якщо в соціальних зараз головна сила – це інтернет, це соціальні мережі. Є, я, я, якщо вони, тобто міська влада, люди, які хочуть підтримувати футбол, не приходять вже на стадіон, то хоч в соціальних мережах е, десь побачать якісь пости про футбол, про футбольну Микола... е, про бий-біжи навіть. Ось, хотів сказати футбольна Миколаївщина, але це не те.
Це трішки інша парафія.
Да, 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 да. Це вже так не можна казати, мабуть.
Ні. Ось скажи, якщо ось прийдуть, поглянуть, як ви граєте, і скажуть, вибачте, але ви не той рівень, який би ми хотіли підтримувати. Яка відповідь буде від вас?
А який рівень тоді потрібен? Професійного футболу в Миколаєві немає і не буде, мабуть, років десять ще точно.
Угу.
Ось, тому приходьте сюди, дивіться, дивіться, як молоді хлопці грають, хлопці постарше навіть. Ось, і розвивайте, є можливість така, чому ні?
Ну, в принципі, ще є е, такі спірні моменти з цим всім. Проте я дякую тобі. Все ж таки ми ознайомилися і хотілося б ще дізнатися думку інших гравців стосовно цього.
Я дякую вам.
Проте в тебе доволі такі радикальні думки і вислови. Іноді можна, може здатися, що ти і жорстко пройшовся по деяким рівням влади.
Ну, я, я просто бачу, як воно все є, як воно працює, і це не тільки в футболі. Тому
Ну, дякую тобі все ж таки. Знову ж таки, цікаво було дізнатися.
і цікаво було відповісти на ваші питання. Я не,
Але їх стало трішки більше, проте деякі в ефір не думаю, що війдуть.
я, я не до всіх рівнів влади. Це, ну, якби, я розумію, що є люди, які живуть футболом, допомагають, але, ну, трошки вище хотілося б, щоб до, до цього дійшли.
Я зрозуміла. Ну, в умовах війни не думаю, що це буде аж так просто, все ж таки воєнний стан.
Ну, це ж теж спорт, це теж футбол, гра мільйонів, як то кажуть. Тому трошки більше уваги, ну, приділяти цьому, я, я вважаю, варто. Коли, ну, тут приходять діти маленькі диві-, дивитись на футбол, на своїх батьків, вони все бачать, вони теж хочуть в майбутньому грати у футбол, мабуть.
Мгм.
Тому це все для них, як, от, Е, нема ялинки центральної в Миколаєві. Це теж питання, чому її нема? Бо це ж все бачать люди, вони теж хочуть якихось свят. Так, дякуємо велике нашим Збройним силам за те, що вони нас оберігають. Я вважаю, що вони оберігають нас і для цього, щоб люди продовжували жити, продовжували грати у футбол. Так, ось тому за це їм великий респект. Ну і трішки питань до місцевої влади щодо футболу є.
Ну, ми будемо ще піднімати ці питання. Сподіваюсь, нам не закриють рота, якщо вони будуть занадто гострими, але ж дякую тобі, дякую.
Ну, так, і я вам дякую.
Все.
Ось, хай вам щастить.
Дякую.
Так.
Не забере.